Христос народився. Так, наша ялинка на вулиці. На вулиці сніжок. Барбосику, де твої друзі? Йдемо погуляємо трошки. Йдемо? Йдемо, Барбосику. Ну, йдемо гуляти. <laughs> Христос народився. Старим Новим роком всіх. <laughs> На дворі гарно. Справжня зима. Можемо йти погуляти. Так, Барбоска? Ну, ходи, біжи. Барбосенька. Барбосечка. Ходи. Снігу багато-багато, так? Багато-багато снігу. Іди до мене, іди. Іди, іди, мій Любака. Любака. Він такий красивий. Він такий хороший. Іди, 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 іди. Видиш, гарно навкруги, правда, Барбос? Гарно? Іди до мене, давай лапку. Давай, лапку, давай, давай, давай. Давай, давай, біжимо, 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 біжимо. Назад біжимо. Біжимо назад, біжимо. Біжимо назад. Красиво. Красиво на дворі. І наша ялинка така гарна. Він не холодно?
Холодно.
Холодно трохи. Ще йдемо погуляємо. О, дивись, як гарно. Як гарно, Барбоска, сідай, сідай. Де наша? Хто там котик наш? Під дверями. Хто це у нас? Сажуня? Ходи робити фотографії до ялиночки. Зараз Барбоскові зробимо фотографії. Так, Барбосик? Барбосик. Сьогодні бігав. Такий задоволений, набігався. Так? Давай нашу Сашку. Що там у нас? Що там у нас? А, діти катаються. <laughs> О, як їх багато. Зараз ми подивимося, як наші діти катаються на санках. Красиво у нас тут. Барбосик. Барбосик, барбосяшка. Да. По літу і сніжок. Хто там, Барбосику? Хто там? Хто там? Не можна? Не можна? Зловім його.
Барбос. Ти бачив, як гарно діти катаються на санчатах? О. Ось така зима, справжня зима. Сніг по літу і морозець. Угу. Йдемо гуляти. Всім пока-пока. До нових.